Три роки дитсадок у селі Колонщина на Київщині не працює. Причиною тому є відсутність укриття. Споруджувати підземний сховок поруч для сотні тамтешніх вихованців взялися волонтери. Він стане у два мільйони гривень. Роботи повністю фінансує Японія. Що на об'єкті зараз і коли діти повернуться до садочка, дізнавалася Дар'я Цесарук.
У руках Івана віброущільнювач. Ним він проходиться по усій площі будівельного майданчика, що завбільшки сто квадратів. Цей інструмент щільно втрамбовує під собою щебінь. Його згодом заллють бетоном.
Для того, щоб наш бетон в подальшому не просідав, не тріскався і був міцний на довгі роки.
Працювати на об'єкті волонтери лише почали. Уже викопали котлован, заклали фундамент підземного укриття, бо у тутешньому садочку, до якого кількасот метрів, окрім малесенького льоху, сховища немає узагалі.
Воно дуже маленьке, там всього було десять квадратних метрів, тому так як потужність садка дев'яносто п'ять місць, тобто на сто дітей, в принципі, можна прекрасно, це чотири групи повноцінних по двадцять п'ять дітей від двох років до шести-семи років, але ми розуміємо, що під час повітряної тривоги в десять квадратних метрів ми, звичайно, дітей не зможемо запустити.
Тому вже три роки у садочку порожньо. Дітей прийняти не можуть, бо без сховку це надто небезпечно.
Дітей, на жаль, ніку, нема куди діти, і ми дуже довго просили, стучались і до державних структур, ну не тільки ми всі, і для, до благодійних організацій. Субвенції йдуть більше на, на шкільну освіту, тобто на школи.
Відсутність сховків – проблема дуже поширена, особливо на Київщині. Грошей на них у держави бракує, тому тисячі закладів освіти не працюють. У волонтерів досвід є. Це їхнє четверте укриття. Будову цього фінансує фонд із Японії. Він обійдеться у близько два мільйони гривень.
Дуже старі садочки, самі розумієте, які були або там під час Другої світової, або після неї, то там були норми, що там треба було робити, обов'язково, укриття, особливо в великих закладах. В даному селі зробили дуже гарний, великий сучасний заклад. І що важливо, цей заклад для чотирьох навколишніх сіл забезпечує. Тобто він великий і, відповідно, просто, як то кажуть, гріх було їм не допомогти. Ми а, прям так сталося, що ми шукали їх, а вони шукали нас.
Укриття буде безпечним. Стіни товсті, перекриття монолітні.
А стіни, вони, в принципі, з усіх сторін захищені землею, але загалом от така ширина стіни.
Усередині його ще й розмалюють вручну.
Буде у нас Капітошка, ми вже погодили авторські права, який буде дружити, там буде такий білий ведмедик, він такий, типу, няшний японський, у нас буде така Ідея в дружбі Японії і України.
Повернути сюди дітей мріють. Їх до повномасштабної у садочку було більше ста.
Нам треба комунікувати, нам треба соціалізуватися, а без дошкільної освіти, на жаль, це неможливо. Тим паче, коли повинні бути в нашому садку є дійсно всі умови, є повний штат. Люди, які дійсно можуть всебічним розвитком дітей займатися і дати можливість батькам вийти на роботу.
Закінчити роботу у сховищі хочуть до березня. Доти ж працівниці садочка працюють руками, в'яжуть сітки для армії. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.